Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Подивіться уважно у віконечко. Яка погода сьогодні за вікном? Ой, здається, у нас гості. Хто це може бути? Та це ж котик. Котику, що з тобою сталося? Чому ти весь тремтиш?
Діти, я випадково потрапив під дуже сильний дощ і вимок. А ще била блискавка, тому я злякався і прибіг до вас.
Ай-яй-яй, котику, хіба ти не знаєш, що коли на вулиці гроза, не можна гуляти? Діти, розкажімо котику, як слід поводитися за поганої погоди. А ти, котику, уважно слухай, щоб наступного разу не потрапити у небезпеку. Подивіться на картинки, що я для вас приготувала. Не куля, не багнет, не снаряд і не меч, а людину б'є на смерть. Так, це блискавка. Блискавка – небезпечне природне явище, що може спричинити пожежу, позбавити людину життя. Покажіть картинку, на якій зображено блискавку. Блискавку супроводжує грім. Як ви гадаєте, що небезпечніше – грім чи блискавка? Блискавка. Засобом захисту від блискавки є блискавковідводи, пристрої для захисту будинків та інших споруд від руйнівної сили стихії. Найпростіший блискавковідвід складається з одного або кількох металевих стрижнів, що встановлюють на найвищій частині будівлі. Під час грози та блискавки на вулицю краще не виходити. Якщо випадково ви опинилися під час грози на вулиці, слід якнайшвидше зайти до будь-якого приміщення. Бігти в жодному разі не можна. Також не можна стояти під деревом. Наступна загадка. Не звір, а виє.
Правильно, це сильний вітер. Сильний вітер часто із грозою. Покажіть картинку, на якій зображено бурю. Ще одне небезпечне явище – буревій або ураган. Це надзвичайно сильний вітер, що може спричинити великі руйнування, зривати дахи з будинків, виривати дерева з корінням. Ось як описує про це стихійне явище поетеса Міна Віткою. Буревій свистів без тями поміж вільхами й дубами. Поламаю, потрощу, напущу на вас дощу. Що таке буревій і що таке ураган? Чи варто перебувати на вулиці під час такої стихії? Як, на вашу думку, необхідно діяти, щоб уберегтися від стихії? Щоб уберегтися від стихії, не ходіть по вулиці, не стійте під високими деревами, під старими деревами, адже вони можуть бути вирвані з корінням і завдати шкоди. Не перебувайте близько від будівель зі старими або пошкодженими дахами. Не знаходьтеся під проводами електропередач. Наступна загадка. Сидить дід за подушками і стріляє галушками. Правильно, це град. Покажіть зображення граду. Град – це один із видів атмосферних опадів. Він може шкодити сільськогосподарським посівам, оббивати листя з дерев, вибити шибки, поранити птахів та тварин. Крупні градини завдають шкоди здоров'ю, навіть можуть забрати життя. Ну що, котику, ти зрозумів правила поведінки під час стихійних лих?
Так, зрозумів.
А ви, малята, добре запам'ятали ці правила? Молодці! Діти, ніколи не забувайте правила безпечної поведінки під час стихійних лих. А я вам бажаю гарної погоди, чудового настрою. До наступної зустрічі!